Покажіть, будь ласка, кросовери до дванадцяти тисяч. Лайк і підписка є. Хорошо, що лайк і підписка є. Ідемо розглядати, що є по кросоверах до дванадцяти тисяч на луцькому авторинку. Сідайте зручно, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які покажу, можемо для вас оглядати як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати підбір під ключ. Дивимося, що присутнє. Перший екземпляр, який зустрічається, ось такий Kia Sportage гарного шоколадного відтінку на лінзованій оптиці з противотуманочками на легкосплавних дисках. По ціні він нам десять п'ятсот, одинадцятий рік, механіка один і сім дизель, двісті п'ятдесят заявленого пробігу. Гарненько виглядає по салончику, комбінована шкіра. Гарно виглядає, мультикермо, повний склопакетик у нас присутній в автомобільчику. Клімат, звісно ж, ось так він виглядає. Доволі гарненько, парктроники зад. Гарний екземплярчик позаду. Виглядає теж доволі гарненько. Ось такий екземплярчик присутній за ціною десять п'ятсот, дуже хороший. Відразу біля нього не замітив, стоїть у нас ось такий чорненький кашкай на лінзах з омивайками, з противотуманками на дуже гарних легкосплавних дисках. За ціною він у нас одинадцять двісті, сто тридцять п'ять заявляє власник пробігу, дванадцятий рік. Ось такий екземплярчик, один і п'ять дизельок у нас, безключовий доступ присутній. Тканинний салончик, підігрівчики, розширена мультимедіа, мультикермо, повний склопакет у нас присутній. Релінги поверху, панорама, звісно ж, ось так даний екземпляр виглядає за гарною ціною і за дуже гарним пробігом. сто тридцять п'ять тисяч. Ну, звісно, потрібно перевіряти, чи він дійсно тут такий. Йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ось такого чорненького Колеоса на лінзованій оптиці з парктроніками, з противотуманками, з омивайками на легкосплавних дисках, двохлітровий дизель на автоматі, десять триста. Вартує він у нас на старті дев'ятого року автомобільчик. Безключовий доступ присутній у нас повністю по всіх дверках, шторки задні, шкіряний салончик, автомат, електростоянкове, повний склопакет, круїзик, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр, релінги поверху, панорама, люк у нас в автомобілі теж присутні, парктроники зад. Ось такий екземплярчик присутній, доволі гарний. Скажімо так, за гарною ціною десять триста. Йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ось такий Hyundai Santa Fe, противотуманки, лінзи, легкосплавні диски. Він у нас на повному приводі шостого року з двигуном два і два дизельок, двісті двадцять заявляє власник пробігу за вартістю десять двісті. По салончику має комбінований салончик, автомат. Доволі непогано виглядає на свій рік, скажімо так. Позаду виглядає теж непогано.
Ось такий екземплярчик присутній, присутні релінги поверху. Ось так він виглядає за ціною десять двісті. Зустрічаємо ще одного Kia Sportage, лінзи, омивайки, противотуманки, красиві легкосплавні диски, всесезонна гума в нас стоїть в даному екземпляру, десятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два заявляє власник оригінального пробігу. Підігрів керма присутній, підігрів всіх сидінь присутній, десять сімсот даний екземплярчик в нас вартує. Безключовий доступ у нас присутній. Шкіра, механіка шестиступочка, мультикермо. Ось такий гарненький стан. Ось так виглядає позаду, гарно доглянуто. Парктроніки зад. Ось такий екземплярчик присутній, скажімо так, за гарною ціною. десять сімсот він у нас вартує на непоганій комплектації. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такого біленького кашкайчика на камерах триста шістдесят, на лінзованій оптиці з противотуманками, на гарних легкосплавних дисках. Тут у нас індивідуальна комплектація, дванадцять двісті, дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири, заявляє власник, має пробігу, шкіра плюс алькантара. Дивимося по салончику, виглядає він прям дуже-дуже красиво для кашкая, це рідкість. Мультикермо, механіка шестиступочка. Ось такий екземплярчик, присутній у нас форкоп позаду, релінги, ось такий екземпляр за ціною дванадцять двісті. Зустрічаємо ще ось таких два красення, Hyundai ікс тридцять п'ять і Ніссан Qashqaiчик. Ідемо розглядати детальніше лінзи. Противотуманочки в нас в АХ присутні, легкосплавні диски. Це в нас одинадцятий рік, двісті шістнадцять заявляє власник пробігу, один і сім дизельний у нас двигун, одинадцять сімсот даний екземпляр вартує на старті. По салончику він у нас має комбінований салончик, механіку шестиступку, підігріви сидінь, мультикермо, повний склопакет. Ось такий екземплярчик. Гарно виглядає, парктроніки зад. За гарною ціною одинадцять сімсот. Має дуже гарний вигляд, порівняно навіть там із кашкаєм. Так, по кашкайчику у нас лінзи, омивайки, противотуманочки, легкосплавні диски. дванадцять чотириста п'ятдесят він у нас вартує, один і шість дизельний двигун, сто шістдесят п'ять заявляє власник пробігу тринадцятого року. Ось такий екземплярчик, безключовий доступ у нас присутній. Шкіряне кермо, підігріви, механіка шестиступочка, розширена мультимедіа, повний склопакет, мультикермо. У нас тут є форкопчик позаду, пригнаний у нас він із Франції.
Ось такий екземплярчик присутній. Ну і думаю, на цьому зупинимося. Ось таких пару екземплярів показав. Таких автомобілів на ринку присутньо достатньо, скажімо так, залежить, що хочете собі по стану. Ринок великий, по Кашкаях взагалі вибір великий, по кольору, по комплектації один і п'ять, один і шість, по таких також у нас автомобільчики присутні. Цікавить, контакти наші знизу, можемо оглянути даний екземпляр, який показав як разовим оглядом. Так же ж само можемо ці всі автомобілі взяти в підбір під ключ і шукати вам, перевіряти ключове детально, все надсилати вам у відеозвітах, і тоді ви дивитесь і приймаєте рішення про покупку авто. Цікавить, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком.